Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі Квітканута. Сьогодні буде таке дуже-дуже коротеньке відео. Тема цього відео будуть живці, рослинки молоді. У вас було дуже багато запитань, коли ми навесні живцювали, і ви питали, коли ж ця рослина може заквітнути. І я показую вам різні, різні живці, різні рослинки. Ну, це вже не живці, це вже повноцінна рослина. Це все рослини цього року, укорінені в цьому році. Дивіться, якщо взяти, наприклад, Little Blossom, це рослинка укорінена весною. Вона квітне, вона в неї такий міцненький пагін, і це вже повноцінна рослина. Це до того, коли рослина може заквітнути. Ось дивіться, вона квітне. На прикладі Pastel Green. Pastel Green з бутоном. Ось ще Pastel Green з бутоном. Дуже багато рослин з бутоном я вже вам відправила. І дивіться, що хотіла, це все весняного укорінення рослинки в червоненьких горщичках. Якщо брати маленькі горщики, ось це літнє пізнє живцювання, це Big Green. Ця рослина теж заквітла. Я можу сказати, що ось такі суцвіття, їх треба видаляти. Я не видалила, тому що дівчинка просила у мене лишити це суцвіття, бо вона хоче рослинку саме з квіточкою. Я її лишила. Ось. І хочу показати ось це вже літнє пізнє живцювання. Хочу показати вам корінчики. І покажу вам це на початку літа, здається, я живцювала, чи всередині літа. Це лаймлайтики, тому що не можу на початку літа ті рослини, які живцювала, там бігріни, не можу вам показати бонфайри, тому що вони зразу поїхали до вас. Я навіть і не встигла їх підростити гарненько, як вони всі до вас вже поїхали. І покажу на прикладі цих рослин, яка коренева система у різних рослин. Так, зараз я ось. Дивіться, це весняного живцювання рослина. В неї ось такі корінчики. Це півтора літровий горщик. Вона повністю оплела, ця рослина вже а, здерев'яніла і вона гарно піде в зиму, вона гарно перезимує і на наступний рік у вас буде гарний квітучий кущ. Якщо рослина квітне в перший рік свого життя, то на наступний рік у вас буде гарний кущ. Це до того, коли рослинка може заквітнути, після того, як ми її вкорінили. Так, далі хочу вам показати, давайте покажу ось цей. Це е, трішки раніше я живцювала, це, мабуть, десь або середина літа. Покажу вам кореневу. Ось такі корінчики у цієї рослинки, це лаймлайтик. Так. І такі корінці має лаймлайт, який живцювався десь, ну, початок літа, може середина літа.
Так, це Limelight. І самі останні показую вам, це прям останнє-останнє, живцювала при вас, і десь навіть на каналі є відео, коли я це живцювала. Це було вже пізнє живцювання. І покажу вам корінчики цих рослин. Так, зараз хвилинку. Ось такі корінці мають бігріни. Ось такі корінчики. І розсаджувала я їх не так давно. Хто у мене замовляв бігрін, піксіо, полуничку, ті знають, коли я їх розсаджувала. Це було не так давно. І коренева система, подивіться, ну це ж краса. Так, зараз відправлю назад у горщик і покажу вам ще полуничку. Це одночасно з бігрінами. Ось дивіться, це полуничка Strawberry Blossom. Ось таку має кореневу систему. Так, і давайте ще подивимося на цей квітучий кущик. Подивимося, як розвиваються корінці саме в нього, тому що в нього сили йдуть на... А, подивіться, яка краса. Можна було подумати, що всі сили у цієї рослини пішли на це суцвіття, але ж ні, подивіться. Ось така коренева система. Навіть у квітучого кущика. Ось вони корінчики. Це відео буде дуже коротеньке, не буду я тут дуже довго розповідати. Хотіла вам просто показати кореневу систему у різних, у різних рослинок, у різних живців, коли я їх вкорінювала, як виглядають ці рослинки. І саме головне, хотіла показати, що в перший рік життя навіть ось такий малюк, ну це ж зовсім малюк, подивіться, навіть в перший рік життя цей малюк може заквітнути. Тому, коли ви купуєте просто зелений кущик, в цьому році, наприклад, осінь купуєте кущик, якийсь там тоненький, маленький, і у вас виникає питання, коли ж ця рослина буде квітнути, то подивіться, це перший рік життя. І вони квітнуть, вони з бутонами, і навіть ось такі маленькі в пе дев'ять горщику, які не так давно я розсадила, вони вже і квітнуть, вони навіть змінили колір, цей, цей, ця квіточка, це суцвіття. І яка гарна коренева система. Гортензія – це чудова рослина, я їх обожнюю. Вони взагалі безпроблемні. Цього року так, цього року була проблема те, що дуже сильно горіли суцвіття. Але це тема вже буде наступного відео. Я обов'язково запишу відео про про ці суцвіття, чому вони погоріли, і поділюся з вами своїми думками. Вам дуже дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, хай квітнуть українські сади і до зустрічі на моєму каналі.